Нещодавно на базі Красноградського професійно-технічного ліцею відбулося одразу два цікавих заходи: огляд конкурс технічної творчості і художньої самодіяльності серед професійно-технічних навчальних закладів області та День відкритих дверей. Але перед початком гості на чолі з директором професійно-технічного ліцею Наталією Мірошниченко взяли участь у відкритті музейної кімнати. Більшість експонатів – це документи та фотосвітлини, які відображають історію цього навчального закладу, розповідають про викладацький колектив різних років. А ще кімнату прикрашають творчі доробки учнів та предмети старовинного побуту українців. До цього важливого заходу ретельно підготувалися і викладачі, і учні ліцею. На кілька годин приміщення спортивного залу перетворилося на своєрідну експозицію із плакатами, стендами, різними технічними виробами, творчими доробками, які презентували відвідувачам групи цього навчального закладу. Учні разом із своїми наставниками знайшли особливий підхід до поставленого завдання, а тому кожна група намагалася якомога краще розповісти про себе. Для цього не обмежилися звичайною інформацією про умови навчання, а навпаки представили широкому загалу красиво оформлені стенди, розмістивши на них різнокольорові світлини з найцікавішими миттєвостями ліцеїстського життя. А воно в ліцеї ніколи не стоїть на місці. Також під час конкурсу можна було ознайомитися із матеріалами виховних і позаурочних заходів, проходження практики учнями на базі різних підприємств нашого району. А ще навчальні групи оформили своєрідні композиції, у яких відобразили цікаві події, демонстрували свої творчі здобутки та професійні досягнення.
Е, Проводитиметься на базі ліцею також День відкритих дверей, на які запрошуються випускники шкіл міста та району. Ми чекаємо на них, е, для них підготовлені е, повідомлення, буде демонструватися е, фільм е, по профорієнтації, а також е, зможуть е, насолодитися і скуштувати страви, приготовлені учнями ліцею.
Багато цікавої та корисної інформації для себе отримали учні шкіл, які були запрошені на цей офіційний захід. Більшість із них змогли переконатися, що сьогодні робітнича професія – це не тільки запорука працевлаштування, але й гідного заробітку.
Ми раді сьогодні відвідати цю прекрасну виставку у нашому рідному місті. Дуже раді, що така професійна виставка існує декілька років і дає можливість учням вибрати професію, яка б їм дуже потрібна була в житті для того, щоб вони могли самі не тільки отримувати професію, а після дев'яти класів ще отримувати і змогу заробити на своє життя.
У другій половині дня на всіх чекало ще одне захоплююче дійство – огляд художньої самодіяльності, під час якого учні ліцею мали можливість відкрито заявити про свої творчі здібності. Багатьом глядачам у залі сподобалися своєю довершеністю танцювальні постановки учні, виступи хору, а також справжнє театралізоване дійство та змагання команди клубу веселих і кмітливих.